Друзі, привіт! Я Ірина, психотерапевт і тренер з йоги. Сьогодні у нас з вами тема, одна з найпоширеніших проблем в психологічному стані – це безсоння і неможливість швидко заснути або спати безперервно. Якщо вам знайоме це відчуття, коли ти лежиш в ліжку, а сон просто не приходить або постійно прокидаєшся вночі, то це відео для вас. Я розкажу про те, що про сон говорить наука, йога і чому інколи так важливо працювати з психікою для того, щоб налагодити сон, а не просто боротися з симптомами. Тобто почнемо з того, що таке сон і для чого він потрібен. Сон – це не просто відпочинок, це фундаментальна біологічна потреба людини. У книзі Why We Sleep відомий нейронауковець Меттью Уокер описує сон як ремонтну станцію для мозку і тіла. Під час сну працює наша пам'ять, відновлюються клітини тіла і клітини мозку, відбувається детоксикація мозку, стабілізується емоційний стан. Сон має декілька циклів. В глибокому сні ми відновлюємося, а в так званому REM-сні ми опрацьовуємо наші емоції і включається наша креативність. Важливо розуміти, що сон дуже сильно залежить від нашого ритму, внутрішнього годиннику, який регулює, коли нам хочеться спати, і на це впливає дуже сильно наш режим, харчування, рух і світловий фон. Недосип призводить до того, що знижується імунітет, підвищується тривожність людини, втрачається концентрація уваги і підвищується ризик захворювання на якісь хронічні захворювання. Тепер про те, чому виникає безсоння. Безсоння – це не просто таке проблема засинання, це комплекс цілих факторів. Це і стрес, і тривожність, і хронічна втома, і гормональні збої, все, що завгодно може бути причиною. Підвищена активність симпатичної нервової системи – це коли тіло в стані такої бойової готовності, і це є причиною нічних пробуджень, підвищення кортизолу. Є також психологічні фактори, такі як нав'язливі думки, страхи, емоційні травми і так далі. А ще, як пише один науковець у своїй книзі Say Goodnight to Insomnia, часто безсоння підтримують саме наші якісь установки і реакції на сон як на такий, страхи, пов'язані з ним. То що ж робити, щоб цього позбутися самостійно? Перше, це встановити сталий режим сну.
Елементарно лягати і вставати в один і той самий час приблизно хоча б. Далі, протягом дня отримувати природне світло, особливо в першій частині дня. Це дуже важливо для того, щоб кортизол правильно вироблявся в правильний час. Тепер про вечірні ритуали. Це відключення гаджетів хоча б за годину-дві до сна, тому що синє світло пригнічує мелатонін. Далі, тепла ванна або душ. Це знижує температуру нашого тіла і готує тіло до сну. Далі, записи у щоденник. Наприклад, 3 речі, за які ми вдячні, що знімає психоемоційне напруження. А також можна додати туди, виписати свої тривоги для того, щоб вони не лізли в голову вже під час засинання. Тобто ми їх виписали і забули. Далі, що допомагає? Техніка розслаблення. Наприклад, дихальні техніки, можна просто подихати через ніс глибоко, декілька циклів. Можна зробити так звану техніку дихання по квадрату. На 4 секунди вдих, на 4 пауза, на 4 видих, на 4 пауза і таких декілька циклів. Далі можна приміняти м'язову релаксацію, пройтися увагою, коли лежите зверху по тілу, зверху вниз, і уявити, як кожна наступна частина тіла розслабляється, ніби провалюється у ліжко і віддає свою вагу. І ще один такий інструмент: можна просто пускати в голову якісь рандомні предмети. Так? Тобто це потрібно для того, щоб не будувати ланцюгів емоційних або логічних, а просто випадкові якісь об'єкти уявляти собі в голові, які не пов'язані між собою. І тоді ми не будемо відповідати на оці от ланцюги. З приводу йоги та відпочинку задля сну. Дивіться, що йога робить. Це не просто фізичні вправи, це практика усвідомленості і уваги, яка допомагає навчитися переключити увагу з цих тривожних думок, наприклад, на тілесні відчуття. І з часом, коли ви займаєтеся цим довго, то ви вмієте це робити набагато простіше і набагато швидше, ніж раніше. Тобто ось так раз, і ви вже відключили те, що у вас тривожність. Є така також техніка, як йога нідра. Це глибока техніка релаксації, коли ви повністю відновлюєте свою нервову систему за рахунок того, що ви лягаєте на спину, у вас є провідник, той голос, який вас проводить по тілу і диктує, куди спрямовувати увагу, які техніки робити, які там про що думати. І все це максимально розслабляє і вводить вас у стан оцього засинання. Причому для початку вам потрібно буде, наприклад, там 15 хвилин, щоб туди от повністю розслабитися, наступного разу 10, потім 5, а потім достатньо буде просто згадати про отой момент переходу, і ви вже будете засинати. І ця звичка, вона реально набувається дуже швидко. Далі, вправи на розтяжку. Там, наприклад, перед сном вони і м'язову напругу знімають, і включають парасимпатичну нервову систему, і процеси гальмування для того, щоб заснути легше.
Відпочинок – це вкрай важливо для психіки, тобто медитації, прогулянки на свіжому повітрі, цифровий детокс – це все знижує рівень тривоги і стресу і покращує сон. Тепер про те, як наше харчування і як добавки впливають на сон. Їжа і напої можуть як допомагати, так і заважати заснути, це логічно. Та? Які рекомендації? Це легка вечеря, яка не дає відчуття перенавантаженості в шлунку, якісь повільні вуглеводи, так, щоб ви не були голодні, але при цьому не переїдали. Кофеїн після 14-го теж не рекомендується. Рекомендується, наприклад, можливо, магній, ашваганда, L-теанін – це те, що можна додатково приймати, але краще перевірити організм, здати аналізи крові, наприклад, загальний аналіз крові, перевірити рівень кортизолу, гормону стресу, вітамінів, гормонів щитоподібної залози тощо. Можливо, зробити якісь навіть УЗД для того, щоб розуміти, що відбувається з тілом. Але це все, а вже ж за рекомендацією лікаря. А коли потрібно звертатися до психолога під час безсоння, якщо воно триває більше ніж 2 тижні постійно, да, або ви відчуваєте, що воно заважає жити. Це симптом, з яким потрібна професійна допомога. Чому не самостійно, а саме до психолога? Тому що з психологом ви набагато швидше почнете розуміти, в чому проблема і в чому причина оцих тривожних думок, страхів, думок, які заважають вам заснути. Далі є такі поведінково-когнітивні методи, які теж формують ваше здорове уявлення про сон і інструменти дає вам, з якими набагато легше заснути. І, в принципі, за допомогою психолога ви не просто знімаєте симптоми, а ви знаходите причину того, чому ви не спите, і тому якби безсоння, воно уходить безслідно під час роботи з своїм психологічним станом, своїм життям. Дуже важливий сон для організму, ви це, а вже ж всі знаєте, але інколи люди це недооцінюють. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо ви спите погано, то з цим потрібно щось робити. Звертайтеся до психологів, звертайтеся до мене, я вас запрошую на консультації. Якщо у вас будуть якісь питання, то, будь ласка, пишіть коментарі, або пишіть мені в Телеграм, або в Інстаграм, я відповім на будь-які ваші питання. Крім того, якщо вам цікаво отримати безкоштовний PDF-гайд про те, як налагодити гарний сон по сьогоднішній лекції, але більш детально, то звертайтеся до мене в Телеграм або Інстаграм, і я з вами поділюся цими матеріалами. Крім того, можете просто записуватися на консультації і спробуємо разом розібратися з вами, що ж вам потрібно для того, щоб ви спокійно спали і відновлювалися, і щоб ваш рівень енергії був достатній для всіх ваших креативних починань для того, щоб ви не вигорали і щоб на все у вас вистачало, на все важливе у вас вистачало енергії. Дякую вам, що додивилися. Пишіть коментарі, ставте лайки, щоб більше людей побачили це відео і отримали ту користь, яка зараз настільки актуальна для всіх нас. Дякую, гарного дня!